Збірка за мною поряд шикуй! Рівняй! Струнко! За мною ходом руш! Рій! Стій! Ліво! Руш! Рій! Рівняй! Струнко! Наша назва!
Січові стрільці Солобковецького закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів вітає захисників України.
Рій! Наше гасло!
В єдності роду сила народу.
Рівняння до середини. Пане суддя, рій січові стрільці до участі в конкурсі «Впоряд вишколу». Ройовий Чекан Микола.
Починь.
Рій, починь! Рій, розхід! Рій, збірка зліва від мене в одну лаву шикуй! Рівняй! Струнко! Рій! Ліво! Руч! Ліво! Руч! Обернись! Право! Руч! Ліво! Руч! Рівняй! Струнко! Починь! Рій! На перший, другий відлічи!
Перший. Другий. Перший.
Другий. Перший. Другий відлік завершено.
Рій! Дві лави, шикуй! До правого зімкнись! До лівого розімкнись! В одну лаву шикуй! Рівняй! Струнко! Спочинь! На місці! Кроком! Руш! Лівий! Лівий! Раз! Раз! Раз, два, три! Лівий! На місці! Стій! Рій! Рівняй! Струнко! Дві лави! Шикуй! Рій! Направо! Рій! Рівняй! Струнко! За мною ходом руш! Рій! Струнко! Рівняння ліворуч! Рій! Вільно!
Рій, пісню заспівай! Раз, два, три. Нашим дітям серце мріє. Раз, два, три. Ви вперед все поступайтесь, ні на що не оглядайтесь. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Попереду сотні кіти. Раз, два, три. І на з нами піде. Раз, два, три. Самі себе хлопець бравий, під ним коник дуже жвавий. Раз, два, раз, два, раз, два, три. Рій. Вільно. Розійти.